Так, ну і зараз знову у нас на порядку денному Польща. Зараз в іншому контексті Польща блокуватиме вступ України до Євросоюзу, поки не вирішать питання ексгумації пам'яті жертв Волинської трагедії. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Свою радикальну позицію він пояснив тим, що вступ до Є С – це дія для розвитку держави, і для цього потрібно Потрібно, країна має відповідати умовам Союзу не лише економічно, а й щодо підходу до правди, до історії. Коментуючи слова Анджея Дуди про те, що той, хто буде блокувати вступ України до Є С, є частиною політики Путіна, міністр сказав, що він з ним принципово не згоден. Адже всі держави Євросоюзу мають поважати одна одну, а також мати спільний погляд на минуле, каже Косіняк-Камиш. І нагадаю, що напередодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга анонсував конкретні кроки для розв'язання проблеми ексгумації загиблих під час Волинської трагедії. Про це голова Ем Зе Ес заявив за підсумками одноденного візиту до Польщі. Сибіга розповів, що у фокусі розмов з польською стороною були протидія країні-агресорці, формула миру, план перемоги, військова допомога. Водночас поза увагою не залишилися також складні питання двосторонніх відносин, зокрема чутливі теми минулого. Тим
Україна готова говорити з Польщею на всі теми, бо справжні друзі можуть відверто обговорювати між собою все. І не лише говорити, але й вирішувати проблеми. Обговорили конкретні технічні, а не політичні кроки, щоб нарешті вирішити питання ексгумації, яке уже довгий час отруює наш політичний діалог. Не повинно бути жодних політичних перешкод. Приємно відзначити, що маємо порозуміння і бажання рухатися вперед у конструктивному руслі.